Ви що їх держите під відкритим небом? Ще й тоді, коли йде дощ. Оце скільки коментарів у мене під вчорашнім відео, навіть у сусідів. Друзі, ну це м'ясні телята, бички, дивіться, вони собі нормально, їм приємно вийшли, вони там з-під навіса самі прийшли, собі ходять, погризуть, підуть до корів туди. Так що все нормально. Вон навіть, бачите, листя попідгризають. Так що не треба писати ерунди, а ми зараз, працює дві сушарки, завозимо кукурузу, завозимо стоку, так як на полі працювати немає можливості в зв'язку з цим дощем. Так що підпишіться на мій аккаунт і щоб не пропустити, що буде далі, і обов'язково в шапці профіля інтернет-посилання, сири, йогурти, ковбаси. Замовляйте, підтримуйте наше виробництво.